Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми з вами маємо особливу подію в церкві, а власне Вечеря Господня, причастя, подяка. По-різному народі цю подію називають, але подія має глибоке коріння в церкві. І це є основна подія, яку церква буде зберігати як заповіт аж до того моменту, коли Христос забере свою невісту в небеса. Сама сильна заповідь, законна заповідь, про яку говорять чотири Євангелії, і про яку також говорить апостол Павло, як той, який був посланий до язичного світу, апостол язичників, і також розвиває цю подію на сторінках свого послання, 1 до Коринтян, 11 розділ. В основу наших роздумувань, як звичайно, ми кладемо слова, які записані Дії 2.42, Дії 2.42, а вони, тобто учні, перебували в науці апостольській, в спільноті, Огієнко додає братерській, в ламанні хліба і в молитвах. Коли ми з вами вивчаємо історію людини, історія починається з Едему. Бог створює світ, і на шостий день по плану Господньому було створити людину і поставити її в Едемському саду, який вже був створений. Насаджений сад, прохолода дня. Господь творить людину, Адама і Єву. Перші слова йдуть до Адама. Пізніше Адам мусить передати ці слова до Єви, вивчаючи Біблію в хронологічному порядку, що все ви можете споживати в Едемському саду, їсти можете все, тільки не доторкайтесь до одного дерева, яке називається деревом пізнання добра і зла. Також в Едемі, посередині Едему було дерево, яке називалось особливо дерево життя. До цього дерева людина могла доторкатись, але не вспіла. Людина була обманута дияволом, Єва вкусила від дерева пізнання добра і зла, і замість того, щоб її серце було відкрите до її чоловіка, від якого вона була створена, від якого вона була взята, з його ребра, її серце тепер є відкрите для диявола, і диявол тепер панує всередині першої жінки. І, звичайно, що з цим потягом уже обманом вона йде до Адама.
Ми в деталях не знаємо, як історія розгорталася, ми тільки можемо собі роздумувати над цим. Але вона підходить, будучи обманута, і, звичайно, вже не дивиться на ті слова, які Адам їй казав, коли вони ще були без гріха, що ми не маємо права їсти від цього дерева. Адам, уже будучи спокушений своєю жінкою і ведений дияволом, спокуса проникає і в його життя, також вкусає від цього дерева. І обоє вони грішать. З цього моменту їхнє життя уже не буде в Едемі. Вони вже не будуть їсти від дерева життя, яке було в Едемі. Бог, звичайно, передбачував людину, передбачував життя, що вона може зробити. Вона була створена фізичною, не духовною. І вона мала в собі завдатки бути з часом старіти. Але щоб організм не старів, було це дерево життя, і слово своє я покладу в цьому дереві. І людина постійно би мусила в нормальних умовах жити і жити вічно в Едемі, коли вона би вкушала від дерева життя, яке було резиденцією нашого Господа. І покладу своє слово, і слово життя буде в ньому. Від цього моменту, коли Адам і Єва є вигнані з Едему, вони вже більше ніколи напряму не будуть спілкуватися з деревом життя. Вони вже ніколи не зможуть вкушати від дерева життя. Пройде довгих 4000 років, коли людина без Божого Духа, а тільки вірою своєю буде можливо вірити в ті слова, які були сказані Адамові і Єві перед самим вигнанням з Едему, що прийде на землю Спаситель. І якщо ви збережете віру, то зерно чи то сім'я, яке буде від жінки, воно зітре голову диявола. Хоч при цьому саме зерно буде пожалене в п'яту. Тобто глибоке провидіння Голгофи. Глибоке провидіння те, що має зробити Господь, який народиться від семені жінки. 4000 років людина була на землі без Святого Духа, без прямого контакту з Богом. Так, Дух Святий час від часу сходив на людину, Дух Святий час від часу відкривав великі істини і в допотопний період, і в післяпотопний період. Але він ніколи постійно не був всередині людини. І зараз, коли приходить на землю Христос, приходить це дерево життя, яке було втрачене людиною, було втрачене назавжди. По крайній мірі, до того моменту, поки вона не зустрінеться зі своїм Творцем.
Зараз це дерево є на землі. Власне, сьогодні вечеря Господня, яку ми з вами будемо мати в своєму нашому служінні, це є дерево життя. Сьогодні ми повинні вкушати від цього дерева життя. Коли Иисус є на землі, Він конкретно вчить, хто Він є. Він не просто Месія, Він не просто післанець неба, Він не просто той, хто зійшов з неба і стався тілом. Він є деревом життя. Особливо Євангелія від Йоанна пронизана цим розумінням. Ми з вами читаємо Івана 6,48. Я є хліб життя. Христос каже про себе. Не може так людина сказати про себе ніхто. Я є. Частина тетраграми, коли Господь показує «Я є». Я є Пан, я є, я існую, я був, коли ще не було Авраама, я був ще, коли нікого не було, а я вже є. Слухаючи таку науку, не раз книжники, фарисеї, які досліджували Слово Боже, які були науковцями в своїй справі, вони не могли зрозуміти, що каже їм Иисус: «Я є». Як ти міг бути ще перед Авраамом, коли тобі ще й навіть, як вони кажуть, і 50 років немає, хоч йому було насправді тільки 30. А ти кажеш, я є. Я є не просто є, а я є дерево життя. Артон. Грецьке слово, яке показує на хліб, але разом з тим показує на живий продукт. Слідуюче, що він буде казати, Івана 6,51, 6,51. Я є хліб живий. Его еме артон зое, що з неба зійшов. Я є хліб живий. Я є дерево життя, що з неба зійшов. Власне, те дерево, що було вкрадене від людини в Едемському саду, від якого вона мусила б їсти і жити вічно. І хто споживатиме цей хліб, хто споживатиме від цього дерева, той повік буде жити. А хліб, що я дам є, це є тіло моє. Ми бачимо прямий показ. Напряму Иисус показує своїм учням і показує тим, хто є біля нього. Я є це дерево життя, моє тіло – це є дерево життя, яке я зараз за світ віддаю, за гріхи світу. Івана 6,53. І сказав їм Иисус: по правді, по правді. Дуже цікаво, два слова вживає апостол Іван, підкреслюючи важливість думки «Я є». По правді, по правді, амен, амен. Не один раз слово амен перекладається, що я згідний. Коли воно стоїть два рази, це показує на важливість думки, яка безпосередньо висловлюється певною людиною. В даному випадку це каже Бог через Иисус.
Немає сперечань. Зараз те, що я вам скажу, вдумайтеся і візьміть це до уваги. Ви не можете сперечатися, не можете розсуждати, ви повинні це взяти на віру. Я по правді кажу вам, якщо ви споживати не будете тіла мого, якщо ви споживати не будете тіла Сина Людського і пити не будете крові Його, то в собі ви не будете мати життя. Наскільки глибокі слова, наскільки, на перший погляд, вони є незрозумілі. Багато учнів, які були в школі Ісуса Христа, вони відразу сполошилися, вони перелякалися. Ми довіряли учневі, а він зараз довіряли учителеві, а він зараз каже такі тяжкі, глибокі слова. Закон забороняє пити кров. А тут не тільки пити кров, а тут Ісус каже, ще їсти Його власне тіло. Це строго було заборонено ізраїльським законом, за таке побивали камінням. І ніхто не міг зараз собі припустити на віру, що Ісус каже про дерево життя, яке було обіцяне для їхніх праотців Адама і Єви ще в Едемському саді. І зараз це дерево життя прийшло на землю. І зараз Ісус вчить про майбутню вечерю Господню, що собою буде представляти вечеря Господня. Це не є просто з'їсти тіло, підійти і взяти літерально ніби кусок м'яса тіла Ісуса Христа і з'їсти його. Ні. Ісус Христос має на увазі вечерю, яка буде звершуватися в кожній церкві, як єдиному організмі, як в тілі Ісуса Христа. Пізніше на вечері Господній Він додасть ще і що таке означає чаша, єдність церкви. Зараз багато учнів не розуміють, про що йде мова. І настільки є перелякані, що вони лишають Ісуса Христа і кажуть, жорстока наука, ми не можемо прийняти це в серце своє, і лишають Месію, не взявши вірою розуміння, що Ісус їх готовить до того, що ми сьогодні маємо в церкві, що ми називаємо Вечеря Господня. 6:54, та ж голова Івана. Хто тіло моє споживає та кров мою п'є, той має вічне життя. Якщо ми з вами не будемо мати вечері, якщо ми не будемо їсти тіла Ісуса Христа і пити крові Його, це все робиться по вірі. Зараз в хід вступає віра. Апостол Павло буде конкретно показувати на своїх сторінках, що означає віра і що віра робить в нашому житті. Ісус Христос В трьох Євангеліях буде показувати вечерю Господню і показувати оце чаша, новий заповіт моїй крові, це тіло, яке за вас ламається, беручи хліб і переламає його і дає своїм учням. І зараз в Івана, ще перед тим, як він мав це зробити на останній вечері, він каже, готує своїх учнів. Ще 3 роки пройде, коли буде принесене в жертву тіло Ісуса Христа. Хто тіло моє споживає та кров мою п'є, той має вічне життя. І того я воскрешу останнього дня. Як ми цього не будемо робити, багато церков сьогодні звели вечерю Господню до символа. Що таке символ? Це є умовне позначення. Умовне позначення будь-якого предмета, уяви, те, що ми маємо. Це не є символ. Чому ми сьогодні так ретельно ставимося до цієї події? Це є наша віра. По нашій вірі воно робить свою роботу. По нашій вірі, по відношенню до нашого духовного чоловіка, не до нашого тіла. До нашого духовного чоловіка цей плід і хліб, він має властивість діяти так, як каже Ісус Христос. Воно літерально перетворюється, але по відношенню тільки до нашої віри. Якщо б ми просто перевірили цей хліб в дальнішому, нічого з ним не буде по відношенню до тілесності, до фізичного стану. Нічого з ним абсолютно не буде з цим виноградним плодом. Коли воно пройде через наше тіло, з ним абсолютно нічого не станеться, воно не зміниться. Але по відношенню до нашої віри, що людина дуже тяжко приймає, що робить віра в житті людини. Воно перетворюється і перетворюється в дерево життя. І хто не буде їсти від дерева життя, той не може, того не зможу я воскресити, той не може жити. Якщо ми з вами вивчаємо історію першої християнської церкви, вони не робили це раз в місяць, не робили це раз в рік, не робили тільки за певних подій, вони робили кожного разу, як зустрічалися. Зразу проходив обід церкві, а пізніше проходила вечеря Господня. І апостол Павло буде вчити, що означає для нас вечеря Господня, що для нас означає причастя. Того не зможу я воскресити останнього дня. Тут ми не маємо справу з символом. Якщо це був би просто символ, ми можемо це зробити вдома, можемо зробити за будь-яких обставин, самі можемо зробити. Тут абсолютно не повинна зберігатися якась сила закону. Але тут є надзвичайна сила закону. Тут є надзвичайна постанова. Єдина чаша і єдиний хліб. Як ми сьогодні до цього відносимося?
Вірш 55, ця ж голова. Бо тіло моє – то правдиво пожива, моя ж кров – то правдиво пиття. Людина, яка є з освіту, людина, яка прийшла з освіту, та й людина, яка дуже часто, можливо, і ходить до церкви, якщо ми ці слова не сприймаємо вірою, вони абсолютно ніякого сенсу не роблять. Фактично, вони нас приведуть навіть до абсурду, до протилежності. Ми скажемо, що це є символ. Це не є символ, це є життя. Життя, яке тримало церкву на протязі 2000 років. Життя, яке відкрилося для християн. Якщо ми з вами відкриємо, для прикладу, Матвія, 26 розділ, і прочитаємо 26 вірш і нижче, коли 12 зібралося, з ними ще є присутній навіть Юда до частини вечері. І ми читаємо такі слова. А вони споживали, Ісус, коли ж вони споживали, Иисус узяв хліб, артон, грецьке слово артон показує на хліб, який є з дріжджами, артон, грецьке слово, і поблагословив, поламав і дав своїм учням і сказав: прийміть, споживайте, це тіло моє. Иисус бере хліб, ламає, сидять учні і каже: поламав, беріть, споживайте, це є тіло моє. Учні сидять, слухають, абсолютно немає ніяких аргументів. Вони бачать Ісуса Христа в тілі, Він не відломує своє тіло, не дає їм по частину, каже, їжте моє тіло. Пізніше в силу вступає ще один атрибут. І взявши чашу, подяку вчинивши, він подав їм і сказав: пийте з неї всі, бо це кров моя нового заповіту, що за багатьох проливається на відпущення ваших гріхів. Коли ми уважно з вами вивчаємо цю історію, ніхто з учнів, як це було попередньо, не задав запитання, як це може бути тіло твоє? Це хліб. Як це може бути кров твоя? Ми ж п'ємо виноградну лозу. Якщо вперше, коли Иисус проповідував і починав вчити своїх учнів, ця історія визвала надзвичайну бурю, великий негатив. І ми бачимо, як багато учнів лишило. Зараз з тих покликаних останні 12, крім Юди, ніхто не піднімає питання. Всі розуміють, що робить Иисус. Всі розуміють, що вони мають справу з вірою. Вони розуміють, що каже Иисус, коли бере чашу, коли бере хліб. Як сьогодні ми з вами відносимося до цієї події? Юкаристія. Складати подяку.
Спомин. Дуже часто ми зустрічаємося зі словом спомин. Анамнесіс, грецьке слово анамнесіс, яке складається з двох слів, що воно, власне, несе для нас, яке розуміння. Ана згори, мнесіс пам'ять. Ана згори, мнесіс пам'ять. Зміна внутрішнього чоловіка. Ми не просто згадуємо. Це не є язична традиція піти на цвинтар, 40 днів пройшло, рік пройшло, 40 років пройшло. Скільки років там проходять певні періоди, коли язичники згадують померших. Єгиптологія показує, які поклонялися царству мертвих, як часто вони приносили на могилу мертвим певні дари. Дуже часто це на сьогоднішній день навіть можна зустріти в християнстві. Дуже тяжко, але ми повинні визнати, це закралося і до євангельських християн. Коли ми з вами вивчаємо це слово анамнесис, воно не просто скаже згадати Ісуса як померлого. Навіть не згадати те, що Він зробив на хресті, навіть не згадати, що Він воскрес. Ми абсолютно з цим не маємо справи. Так, ми згадуємо Голгофу, ми згадуємо страждання, але основне, ми відновлюємо свого внутрішнього чоловіка, анамнесис. Пам'ять, яка дана людині згори. І цю пам'ять людина може мати тільки тоді, коли вона визнає живого Бога, визнає Голгофу, визнає проляту кров, визнає тіло, визнає, що хтось її викупив, і зараз вона є чиста і відновлена його кров'ю. Причастя. Так часто ми чуємо це слово, що воно для нас означає, 1 Коринтян 10:16, ми читаємо про це. Коїнонія, яке означає мати спільність або бути спільником тіла Ісуса Христа. Це не просто причастя, ми причастилися. Ми зараз не просто браття в Господі. Ми є частина тіла Ісуса Христа. І коли ми з вами уважно вивчаємо 2:42 дії святих апостолів, і вони перебували в науці апостольській, дідахи, вже розроблена наука. Вже наука, яку ми маємо, вже розробив Дух Святий нам цю науку. І на протязі віків пізніше передав її через учнів, через апостолів. Вони перебували в дідасі, в науці апостольській. Пізніше ми читаємо, Огієнко каже, спільноті братерській. Слова братерського немає, є тільки спільнота, коїнонія. Є спільнота з тілом Ісуса, ми є спільні в тілі, і звідси вже породжується термін, що ми є брати і сестри в Господі. Звідси вже породжуються наші відносини, що ми є браття і сестри в Господі. Але оригінал слова чи початок, звідки йде джерело, коїнонія показує просто спільноту, яку ми маємо всі разом в Ісусі. Ми є частина тіла Ісуса Христа, частина невісти, яка буде певного дня підніматися в небеса.
В ламанні хліба. Дуже часто задається питанням, а чому просто в ламанні хліба, чому не написано і в чаші? Зараз показано на спільність, коли ми з вами також будемо вивчати Дії 27, коли подібно Лука буде описувати, що сталося в Троаді, коли язичний світ повірив, ми будемо з вами читати подібні слова. А дня першого в тижні, як учні зібралися на ломання хліба. Не написано на ломання хліба і на прийняття чаші. На ломання хліба, спільність тілі. Але коли ми з вами вивчаємо вечерю Господню, тут уже ми бачимо повноту. Тут ми не тільки бачимо, що ми є спільниками тіла Ісуса Христа. Тут ми бачимо щось більш глибоке, ми бачимо невісту, Його церкву. І коли ми читаємо Колосян 1:18, дуже часто сьогодні губиться фокус цього вірша. А він голова тіла. І появляється слово церква. Не просто тіло, а церква, не катедра, приміщення, а еклесія, живе зібрання християн. Він голова церкви, живого зібрання християн. Він початок, грецьке слово архе, яке не просто показувало на першого, основного, але також несло в собі зміст первісток, саженець, дерево життя. А він початок, він дерево життя, першороджений з мертвих. 1 Коринтян 12:27. А ви тіло Христове, а окремо ви члени цього тіла. 1 Коринтян 12:13. Бо ми всі одним духом охрещені в одне тіло. Зараз ми бачимо, як ми об'єднані. Ми об'єднані не тільки в тілі, а тепер ми є об'єднані в церкві. І тепер, коли ми читаємо з вами 1 Коринтян 11:26, що стало каменем спотикання в педемії, як ми мусимо з вами відноситись до чаші, що означає чаша, ми читаємо з вами такі слова. Бо кожен раз, як будете їсти цей хліб, є наука апостольська, яка каже, перебували в науці апостольській в ламанні хліба, і зараз вступає в силу церква. Апостол Павло показує для нас, що означає церква. Кожен раз, як будете їсти цей хліб і будете пити цю чашу, я минулого разу казав, як можна пити чашу? Можна пити з чаші. Чашу пити не можна, чашу можна взяти в руки, потрогати її, але пити чашу не можна. Зараз мова йде про церкву, про єдність церкви. Якщо хліб показує про єдність тіла Ісуса Христа, чаша показує на одну єдину церкву Ісуса, невісту, яка непереможно пройшла через 20 століть і чекає фінального свого підйому. Тому є одна чаша.
Як будете пити чашу цю, ви смерть Господню звіщаєте. Ми бачимо глибину слів, що каже для нас Христос. Як ми сьогодні відносимося до вечері Господньої? Що сьогодні означає для нас дерево життя? Що сьогодні означає наша віра, означає тіло Ісуса Христа, що означає хліб, що означає чаша, зміст цієї чаші? Що означає для нас бути як один в церкві, як невіста Ісуса Христа? Бути як одна чаша, яка репрезентує одну церкву, не багато церков. Тіл Ісуса Христа не є багато, є тільки одне тіло, це є невіста. І чаша є одна. І тому Христос на вечері Господній показує цю чашу. І апостол Павло не робить помилку, Огієнко не робить помилку, коли будете пити цю чашу. Коли ви будете належати до цієї церкви, одної єдиної, не багато деномінацій. Одна єдина спасенна, яка ми побачимо з вами в небесах. А зараз ми маємо Слово Господнє, і цього Слова ми з вами повинні дотримуватись. Тільки через Слово і розуміння цього Слова по вірі ми можемо мати спасіння. І тільки тоді вечеря Господня стане реальною і дійсною для нас. Зараз я хочу, щоб ми всі стали. Ми будемо приходити до вечері Господньої. І, як звичайно, в вірі будемо роздумувати над тим, що Господь нам робить, що Він дає для нас. Зараз я попрошу диякона церкви вийти наперед, і ми разом